Ви на каналі Влад Плей Плюс Ігри. Ми будемо грати в Brawl Stars. <clears throat> Так, загружається він.
You can't resist my charm.
Давайте за м, Отіса будем. На одиночне. Так. Так. Зараз. <clears throat> Я перестану. Так. Ой. Так. І ставте подобайку і не забудьте по підписку. Ску. Ску. Ой-ой. І не забудьте ще про колокольчик. Так. Давайте ті монети будемо потратимо на, на, наприклад, можна на Сема. Ма і оче давайте купимо. І за це ми ще пограємо. Так. Ми пішли в столкновение. Ні.
Так. Ото буде таке маленьке відео. До речі, хочете нове відео? Підписуйтесь на Телеграм. Ми будемо говорити, коли буде відео, відео і всього дру... то все чи інше. Так. Ну, давайте завдання виконаємо на Менді. Так. М. Так, так, так. Давай загрузися. О, загрузилось. Ну от. І зараз будем. М. Оп, оп. І оп. Все. М. Оп, оп, оп. І все. Ой! Ой-ой. Знов вбили. Так, які в нас завдання? А. Давайте на Байрона краще. Тільки ми будемо вже прощатись. Всім па-па. До іншого відео.